Не спіши, почекай, моя осене, панно вродлива, маєш час відгоріти у фресках пожовклих листків. Ще далеко до хух, до зимового білого млива, тож не квапся, красуне, в обіймах холодних вітрів. Стринож своїх коней, хай спочинуть у бабинім літі, підем разом у сад і натрусим достиглих ранет, бо без тебе не можу, не можу я жити на світі, і для тебе колись напишу свій найкращий сонет. Осінь — найулюбленіша, найбільш оспівана ліричним словом пора року нашого земляка, поета, прозаїка, члена Національної спілки письменників України, лауреата літературної краєзнавчої премії імені Леся Мартовича Володимира Гросевича. Сьогоднішньої листопадової днини в його трепетну душу, щемливе єство неквапною ходою завітав 65-літній ювілей. З цієї нагоди пропонуємо лірично-віршувальну палітру. Володимир Гросевич — тонкий і ніжний лірик, який додає до сучасної поезії свої барви, акценти, спалахи щирості. У неповторному мереживі слів відтворює світло й тіні отого життєдайного почуття, оповитого таїною краси. Вечоріє у моїм селі, пахнуть липи солодко і пряно, сплять у травах втомлені джмелі, загубивши уві сні сопрано. І поважно місяць, мов ґазда, сіє роси, як сіяч зернини. Панна ніч ласкава і сумна десь шука загублену стежину. Якось зненацька випав білий сніг на білі хризантеми в листопаді. Так недоречно у танку завій вмирала осінь на листку багрянім. Губились павутинні кольори, іще яскраві, хоч давно холодні, гойдали небо стомлені вітри і явори печальні й безборонні. Сумирно день згортав свої права, вже дихав вечір на його порозі. Зима сміялась, тішилась, жила, що їй до того, що вмирала осінь.
Розцвітає весна багатьма кольорами, і у дикому лузі зозуля кує. Відлітають, як птахи, роки за роками, залишаючи спогад, дитинство моє. Я пройдусь, як колись, ще старими стежками, і у душу мою тихий жаль зазирне. Побіліли, як вишні, вже коси у мами, та голубить вона ще й досі мене. Буде плакати осінь на гронах калини, і шовкову траву заморозить зима. Вище матері в світі лише Україна, вище матері в світі нікого нема.
Поет, залюблений в життя. Так можна сказати про ювіляра. Його вірші – то дзеркало душі, щедрої, сонячної, відкритої. Ці осяяні любов'ю строфи приваблюють свіжими образами, несподіваними метафорами, задушевними інтонаціями і тому живучі. Отож, чудового поета-лірика вітає колектив міської публічної бібліотеки імені Леся Мартовича і багаточисельна гвардія користувачів з черговим падолистом пишних літ. Хай вам здоровиться, пишеться, мріється і все сподіване збувається. Хай множиться число поціновувачів вашої творчості, число ваших поетичних скарбничок. А ми за щораз відкриватимемо їх, щоб смакувати цілющим трунком ваших слів. З роси й води вам, шановний Володимире Івановичу!